Однією з найновіших новорічних традицій у Сполучених Штатах є хокейний матч клубів ен ха ел «Просто неба». Зимове класико уперше зіграли у дві тисячі восьмому, а у дві тисячі чотирнадцятому цей поєдинок було названо серед найвизначніших спортивних подій року у США. першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року уперше в історії новорічний хокей проводить столиця Вашингтон. Вашингтонський Кепіталс на зимовому класико прийматимуть команду Black Hawks з Чикаго. Продовжує Ярина Матвійчук.
Національний парк – стадіон бейсбольної команди вищої ліги «Вашингтон Нешналс». У ці дні тут відбувається серйозна реконструкція. першого січня бейсбольне поле перетвориться на льодовий каток, на який вийдуть професійні хокеїсти ен ейч ел.
I think it gives uh, everybody the opportunity, from our avid fan to our non-avid fan, to really come out and see hockey in a whole different setting.
Думаю, це дасть усім можливість і нашим палким, і не дуже палким фанатам прийти і подивитися на хокей в абсолютно іншому вигляді.
Зведення тимчасового повнорозмірного катка почалось два тижні тому. За словами Рензулі, у будівельних роботах задіюють від трьохсот до п'ятисот людей.
Each year as we go through, we're picking up new things that we learn.
Ми проходимо через це щороку, щоразу на власному досвіді вчимося чомусь новому, щоб результат був кращим і ефективнішим.
How do we become more efficient and better at what we do? Things that we learn, how do we become more efficient and better?
За його словами, головне у зведенні конструкції – зрівняти поверхню. Від стадіону назовні виходять дві труби, приєднані до великого холодильника, який прокачує антифриз через всю систему. Коли конструкція охолодиться, на поверхню катка набризкується вода, яка швидко перетворюється на кригу. Цей ролик показує, як поступово бейсбольний стадіон національного парку став крижаним катком. При цьому і Рензулі, і всі будівельники усвідомлюють, що існує єдиний фактор, якого вони не можуть контролювати – погода та її непередбачуваність. За попередніми прогнозами, у Вашингтоні першого січня буде сонячно, плюс п'ять градусів за Цельсієм.
We've already encountered snow, rain, ice.
Ми вже мали сніг і дощ. Для нас ідеально було б мінус один градус за Цельсієм і хмарно.
You know, perfect day, thirty degrees in the forecast, and where everybody's happy with a little snow in the forecast.
Тоді всі щасливі, навіть з невеличким снігом. Це ідеальний варіант, який ми не завжди отримуємо.
That's a perfect day for us. We don't always get that.
Ці сувенірні подушки для сидіння чекають у перший день Нового року понад сорок тисяч фанів великої гри. Ціна квитків коливається від трьохсот до тисячі доларів. Обидві команди із Вашингтона і з Чикаго раніше окремо вже грали у зимовому класико. У дві тисячі одинадцятому році Вашингтон Кепітал обіграли під відкритим небом пітсбурзьких пінгвінів у їхньому місті, а чикагські Блек Хоукс чи Чорні яструби у дві тисячі дев'ятому поступились червонокрилим Ред Вінгз із Детройту. Ярина Матвійчук, Голос Америки.